Українські фермери можуть виграти від мит Трампа. Українські переробники підвищили ціни на фуражний ячмінь. Польща хоче отримати свій порт в Одесі. На Київщині шахраї заволоділи сорока сімома ділянками в одній О Т Г. Є С пускає на свій ринок українське насіння олійних культур і буряків. Ну, тобто соняшник, ріпак і так далі. Зареєстровано перший в світі сорт картоплі зі шкірним, шкірним трансплантатом. А, дуже крута новина. Оголошено аукціон з продажу суми Хімпром. Китайці розробили нові зерносховища з повітряною мембраною. Ціни на сою підвищуються на фоні зростання попиту, і весняна посівна почалася. Про ці та ще багато цікавих новин давайте зараз поговоримо детальніше. Ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.